Друзі, всім привіт! У нас сьогодні 7 листопада і ми продовжуємо роботу на своєму розсадничку. Зараз ми якраз активно пересаджуємо всі рослини для того, щоб вони дорощувалися на наступний рік для вас. І хочу вам зараз це показати, розказати деякі нюанси, а головне запевнити, що всі рослини з закритою кореневою можна висаджувати круглий рік, що я зараз буду робити. Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ідемо поглянемо, як це робиться. Для того, щоб виростити ось таку чудову дорослу лохину, яка буде гарно плодоносити, потрібно пройти довгий і клопіткий шлях. Це шестирічна рослина. Я кілька років перед цим рослини пересаджував з меншого в більший горшок, поступово дорощував їх. Ну а головне тут підібрати також вдалий субстрат, щоб вона добре розвивалася в горшках. Для цього я буду використовувати ось такий верховий кислий торф. Даний торф для дрібної фракції, він найбільше підходить для посадок у відкритому ґрунті. А для горшків потрібно трошки крупнішої фракції, тому я буду до нього домішувати ще ось такий торф фракції 0,40, і він буде збільшувати волокнистість самого субстрату. Даний торф я купував в бігбегах, він, бачите, ось такий штучно висушений, тому у нього рудий колір, зараз чітко виражений. Цей торф, якщо висушити, буде такий самий колір. І, звичайно, що до цього торфу буду ще домішувати соснову кору дрібної фракції. Ось така кора для мульчування. Буду я її домішувати в пропорції 1 до 3. Буду давати частину кори, частину цього торфу дрібної фракції і частину ось торфу крупнішої фракції. Замішувати я все буду в цій бетономішалці. Минулі роки ми розмішували все вручну, там що в мене не було таких об'ємів саджанців, посадка була значно менша. Цього року вже приходиться трошки все більш механізувати, тому що вручну вже не встигаємо це все зробити. Отже, йдемо замішувати субстрат. Спочатку я буду давати ті матеріали, які більш легкі, оскільки цей торф повністю висушений, даю його на низ, щоб він не розлітався, щоб не вилітав з бетономішалки. Отже, даю одне відро торфу крупнішої фракції, потім одне відро торфу дрібнішої. І відро кори.
Це все зараз досить швидко перемішається. Так, на іншу сторону вже переверну. І ось буквально за півдня ми ось таку кількість торфу перемішуємо. Цього вистачить на досить багато рослин на пересадку. Зараз вам покажу, як пересаджую. Пересаджую їх з менших в більші горшечки поступово, для того, щоб вся ця кількість рослин не займала надто великої кількості у нас на розсаднику. Ну і відповідно, щоб вона встигала за сезон заповнювати своєю кореневою поступово ось такі горшечки. Отже, спочатку пересаджую ось таку 1,5-літровку. Пересаджувати її буду в 2-літровий контейнер. Бачите, потрішки розриваю кореневу систему, ось так знизу. І все, цього достатньо, більше не потрібно. Самий верх кореневої системи, кореневого кому ось цього я не чіпаю. Пересаджую в 2-літровку. Трішки закидаю торфу на дно і добре обкладаю торфом краї горшка. Оскільки тут багато торфу не піде, всього-навсього пів літри для того, щоб заповнити цей 2-літровий горшечок, оскільки ми сюди вже заклали 1,5-літровку. Потрібно добре затрамбувати краї. Пересадкою будемо займатися цілу зиму, тому що рослин дуже багато для пересадки у нас, ми не встигнемо це зробити суто за весняний період. І хочу вам сказати, що не варто переживати, що рослини ви будете пересаджувати свої запізно, тому що це закрита коренева і вона садиться круглий рік. Зараз ось 2-літровку взяв, буду її в 5-літровку пересаджувати. Ось так. Також кореневий ком трішки знизу розриваю і знову заповнюю краї горшка торфом. Ви, звичайно, коли придбаєте чи малі рослини, там у 1,5-літровцю чи у 2-літровці, ви можете їх зразу і в 60-ку пересаджувати. Це не проблема для рослини. Вона буде добре розвиватися в такому горшку. Я пересаджую суто через те, що в такому випадку рослини будуть дуже багато місця займати на моєму розсаднику. Мені легше пересаджувати поступово. Оскільки ці рослини, як заповнять цю меншу кореневу систему, вони зразу вже й поїдуть до свого клієнта. Так, це 5-літровка. 5-літровку в 10-літровку пересаджую. Трішки торфу на дно. Кореневу систему розірвав знизу.
І краї горшка заповнив торфом. Ось такий приблизно літраж горшків, що я зараз показую, і в який літраж я їх пересаджую, то за сезон рослина встигає заповнити корінням, виходить тоді готовий саджанець. Ну, звичайно, там тільки остання позиція, що я буду пересаджувати з 20-ки в 60-ку, то там однозначно за сезон не встигне рослина корінням заповнити такий об'єм. Коли рослину пересадили, перевірте ось так краї горшка, пожимайте їх, чи ніде немає порожнини. Якщо добре все втрамбовано ґрунтом, горшок не буде прогинатися сильно. Це означає, що ви достатню кількість заложили туди торфу. Так, зараз 10-літровку в 20-літровку пересаджуємо. Бачите, рослини всі з заповненим корінням йдуть горшки для пересадки. Якщо би там коренева не була заповнена повністю той літраж попереднього горшка, я б таку рослину відбракував і дав би їй ще один сезон дорощуватися в тій кореневій системі, в тому літражі. А тут все заповнено. Такі рослини 20-літровки я вже буду виставляти на ось цю посадку. За наступний сезон ця рослина заповнить всю цю кореневу систему і вже буде давати нам хороші врожаї через сезон. Через сезон це вже буде п'ятирічка. Так, перевіряю наповненість торфом, ніде горшок не прогинається. Пересаджено. І тепер найдорослішу рослину пересаджуємо в 60-літровку. Це п'ятирічна рослина в 20-літровій кореневій системі. Ось бачите, все заповнено корінням. Наповнюємо цей горшок торфом. Коріння знизу трішки розриваємо і засипаємо краї торфом. Дана рослина в 60-літровій кореневій системі буде у мене вже вирощуватися так на постійній основі. У більші горшки я вже її не буду висаджувати, адже цього вистачає для контейнерної посадки. Завжди перевіряйте ось цю наповненість горшка, чи він не прогинається, адже потім, якщо будуть там пустоти, порожнини, коренева буде розвиватися погано в такої рослини.
І, звичайно, під час пересадки перевіряйте, чи рослина рівно стоїть у горшку. Бо є випадки деколи, що рослина вже початково, там 20-літровці, росте якось криво. Ви тоді просто горшок повертаєте в тому положенні, яке вам потрібно для вирівнювання рослини. І так засипаєте торфом, щоб вона завжди рівно, вертикально гілочки дивилися. Тут торфу вже багато йде, оскільки це 60-літровий горшок, а поставили ми туди 20-літровку. Отже, 40 літрів нам потрібно було тут наповнити торфом. Ось так в мене відбувається процес пересадки моїх рослин. Найнеобхідніше це спочатку зробити вдалий субстрат, і потім ваші рослини будуть гарно розвиватися і в майбутньому радувати вас своїми врожаями. Пам'ятайте також, що на рахунок обрізки, всі ось ці рослини від ось цього найменшого літражу потребують обрізки. Але оскільки це зараз в мене осіння пересадка, осінню я свої рослини не обрізаю. Вся обрізка буде йти вже десь в кінці зими і на початку весни. Обрізку краще тоді проводити. Ось так в мене відбувається процес пересадки моїх рослин на дорощення. Цьому не заважає навіть такий пізній осінній період, як зараз. Також буду це робити і зимою. Тому пам'ятайте, що всі рослини з закритою кореневою системою можна висаджувати на протязі цілого року, навіть зимою під час відлиги. Тому за рослини звертайтесь, замовляйте, хто що в себе не висадив, також за всі добрива та обробку для них, ну і за консультацію, як їх правильно висадити. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім на все добре, до побачення.